Вітаю! Монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Малий герб, виготовлена з латуні. Аверс монети: по центру тризуб, по боках колосся пшениці, листя каштану, внизу дата, зверху напис Україна. В слові Україна буква У та буква І, як бачимо, мають брак. Гурт монета має мілку приривчасту рифлену насічку. Реверс монети, напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день монетка вже торгується на Віоліті. Ціна на нього стартує від двох-трьох доларів за один екземпляр монети в залежності від підштампу монетки. На деякі екземпляри є ціна договірна. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.